Вітаю, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про плазунів. Найдавніші тварини, які з'явилися на нашій планеті мільйони років тому, це рептилії. Роздвоєний язик, луска, надзвичайна сила і гострі зуби наводять жах на більшість людей. Це дивні створіння, і з ними пов'язано багато цікавих фактів. В цьому відео зібрані загальні відомості про плазунів. Більш детально ми поговоримо про кожен ряд плазунів у наступних відео, тому що вони дуже цікаві і дивовижні і заслуговують на більш детальний огляд. Плазуни або рептилії – холоднокровні наземні хребетні тварини, розмноження і розвиток яких пов'язані із суходолом. Більшість видів веде наземний спосіб життя, але деякі з них перейшли до існування в прісних водоймах і навіть морях. Клас плазуни поділяється на три ряди – лускаті, черепахи та крокодили. В свою чергу лускаті поділяють ще на два ряди – це ящірки та змії. Тіло плазунів поділене на голову, тулуб та хвіст. На відміну від земноводних, вони мають чітко означену шию. Кінцівки розташовані по боках тулуба, внаслідок чого тіло торкається землі, плазує, звідки й походить назва класу. Зовнішній шар покривів плазунів, на відміну від земноводних, роговіє. Шкіра суха, майже немає залоз. Такі покриви захищають тварин від механічних ушкоджень та зайвих втрат вологи. Щільний покрив заважає росту плазунів, тому він супроводжується періодичним линянням. Тварина росте, поки не зроговів новий покрив. Травна система плазунів трохи складніша, ніж у земноводних. Слина, яку виробляють слинні залози, містить травні ферменти. Зуби у більшості плазунів однакові, без коренів. Ними тварина лише захоплює та утримує їжу. У плазунів, порівняно із земноводними, складніший і механізм дихання. Повітря надходить до легенів та виходить із них завдяки скороченню міжреберних м'язів, унаслідок чого змінюється об'єм порожнини тіла. У черепах та крокодилів є кісткове піднебіння, яке відокремлює ротову порожнину від носової. Це дає змогу тваринам дихати, коли рот заповнений їжею. Органи чуття плазунів добре розвинені, очі захищені трьома повіками. Органом дотику є язик, який може далеко висовуватися з ротової порожнини. Також добре розвинені органи слуху, рівноваги, нюху, смаку тощо.
Скелет плазунів має подібний до земноводних план будови, але відрізняється низкою особливостей. Так, їхній хребет майже повністю костеніє, складається з п'яти відділів – шийного, грудного, поперекового, крижового та хвостового. Ящірки – найчисельніша група лускатих, які поширені на всіх континентах, окрім Антарктиди. Полюбляють піски, степи, зарості чагарників, лісисту місцину. Харчуються комахами, безхребетними, молюсками, гризунами, пташенятами, плодами і ягодами. В Україні поширені тільки два види ящірок – прудка та зелена. Змії – граційні безногі плазуни. Як і решта, вони вкриті лускою. На планеті налічується близько двох тисяч вісімсот видів змій, і всі вони хижаки. В Україні поширені близько одинадцяти видів змій. З них три отруйні, з роду гадюк. Крокодили – напівводні хижі тварини. Ці рептилії небезпечні і можуть напасти на людину. В сучасному світі існує двадцять один вид крокодилів. Черепахи – це група рептилій з кістковим панциром, у якому міститься тіло. Черепахи живуть на Землі вже більше двохсот двадцяти мільйонів років. Існує більше трьохсот сучасних видів, які поділяються на наземних і морських, а наземні ще й поділяються на сухопутних і прісноводних. В Україні поширені два види черепах – болотяна та червоновуха. Значення плазунів. Значення плазунів в житті людини і природи величезне. Більшість видів ящерок і змій знищують шкідливих комах, молюсків і гризунів, приносять велику користь. Однак деякі види плазунів приносять шкоду. На рибозаплідних станціях серйозної шкоди приносять водяні вужі, що знищують велику кількість мальків промислових риб. А зараз запрошую вас перевірити свої знання та гарно провести час. Вправа перша. Скануйте ку ар-код та переходьте за посиланням, щоб зіграти в цікаву гру. Вам потрібно буде розташувати плазунів згідно їх рядів. Вправа друга. Вам потрібно відкривати картки та запам'ятовувати, що на них зображено, і складати відповідні пари. Чекаю на ваші результати у телеграмі. Дякую за увагу! До нових зустрічей!